Всім привіт! З вами я, Nicka Play, і сьогодні я буду виживати у світі майнкрафт версії 1.11.2. Це вже не майнкрафт, це вже майнкрафт на комп'ютері, я граю, давайте почнемо виживати. Ми тут заспавнилися біля темного лісу, давайте почнемо виживати. Тут є скринька, дерев'яна кірка, кам'яна сокира. Так, все забираємо. Тільки спочатку все непотрібне треба скласти в мій інвентар. Так, тепер треба забрати із собою цей сундук. У мене ще досі трошки зависає майнкрафт. Він у мене давно вже зависав. Так. Я думаю, що я колись налагоджу ці проблеми, знайду причину і зможу зробити так, щоб він в мене не зависав. Так, давайте нарубаємо дерева. А він перестав зависати. А ні. Ну, починає зависати. Ну, блін, я вже думала, що реально він перестав зависати. Це бачите, я зрубала блок, а він повертається на своє місце. Бачили? Я не знаю, чому в мене так відбувається. Ну, взагалі без поняття. Думаю, на цього дерева вистачить. До речі, я хочу зробити собі дім в грибі. Мухоморі. От там якраз мухомор є, давайте зробимо. От тут будемо робити свій дім. Але хоча тут мухомор трошки поламаний, може нам вдасться знайти цілий. Давайте пошукаємо ще. До ночі ще далеко, в принципі, так що ми встигнемо. Так. Ну, в цьому домі дуже треба багато дерева, ну, грибу. Щоб зробити дім із такого великого гриба, треба багато дерева мати, а мені, чесно кажучи, лень трошки рубати його. Тому що це буде довго. Ви бачили, як майнкрафт в мене зависає. Вже зразу видно, що буде довго. Угу. Де тут може бути ще один мухомор? Ну, можемо жити, в принципі, в тому мухоморі, бо тому що іншого мухомору ми не зможемо, напевно, знайти. А замість листя ми візьмемо і поставимо дошки із темного дубу.
Так. Майнкрафт знову зависає. Давайте добудуємо. Угу. Так. Будуємо, будуємо. Я думаю, я збудую не тільки з одного виду дерева, а й з багатьох видів. Ну що, я не хочу рубати зараз дерево, тому що це вийде тоді дуже довга серія. Я не хочу, щоб ця серія була такою довгою, що я її не зможу кинути в YouTube. Таке в мене буває. Так. Ця серія буде не дуже така довга. Отак. Я думаю, це і так зійде. Ну що, Майнкрафт зависає. Ну і що тут робити? Я не розумію, чому він в мене так зависає. Підкажіть, будь ласка, чому він в мене може так зависати? Напишіть про це в коментарях під відео. Я просто хочу виправити цю помилку. Зробимо трошки кольоровий домик. Отак, ще тут один блок. У мене зависає ще. У мене ще таке буває, що коли зависає, ставиться не один блок, а одразу десь три. Я от ставлю блок, робиться невеличка пауза і блоків тут зразу три десь, наприклад, ставиться. Такий от невеликий домик у нас виходить. Я потім все ж таки лишні ті блоки поламаю. Але зараз я постараюся зробити хоч якийсь прихисток на деякий час він у мене буде.
Я просто хочу, щоб до ночі у мене був хоч якийсь дім, щоб я в ньому могла перечекати ніч. Ось. Ще дошки є. Так, де ще є лишні? Так. Ось тут. Тепер ще де потрібно заставити. Дверей поки що в нас не буде. Ну, такий у нас домик получився. Ну, ця серія вийшла дуже короткою. Я більше, ну, в наступній серії ми достроїмо домик, зробимо його кращим, ніж він зараз є. Ну, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки і підписуйтеся на мій канал. А я з вами прощаюся. Всім удачі, всім па-па, до зустрічі!